Опа, опа. Це в нас бос? Я не думав, що в цій грі є боси, а тут є бос. Швидкість у нас, звісно, зашкалює. А чого я пірнути не можу? Я ж вмію пірнати. Чому я просто відкинув мене? Це мене не зупинить, йопа мать. Пацани, ви що? Я ж човник підлодка. Човник підводний човник. Два в одному. Опача. Я розламався? Так, я сів на міл. Так, розвалив мене. І ким я буду далі? Мені цікаво.